Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і мій канал Oksana Knitting and Life. Якщо ви бачите в себе на екранах такий листочок, це означає, що да, у нас нова гра. Гра називається "Загадкові шкарпетки". Організатор цієї гри Тетяна з каналу Тетяна Knitting В'язання. За правилами цієї гри ми маємо зв'язати шкарпетки-авантюрки. Ми не знаємо, з чого в'яжемо, не знаємо, які будуть шкарпетки. Долю наших шкарпеток вирішує кубик, який викидувати буде ем, цього разу наша ведуча ем, Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Так, Маш, привіт! Ой, вибачте. Сподіваюся, що вона мені викине дуже чудові шкарпеточки получаться. І так, давайте будемо розпочинати. Для того, щоб дізнатися, які в мене будуть шкарпетки, я вам пропоную подивитися малесенький кусочок відео, який я зараз вставлю, той, який для мене знімала Маруся. Давайте будемо дивитися.
Оксаночко, привіт! А зараз я хочу кинути кубика і дізнатися, які загадкові шкарпетки ти будеш в'язати в цьому нашому раунді. Отже, давай розпочнемо. Резиночку. Резиночку ти будеш в'язати два на два. П'яточку. П'яточку ти будеш в'язати французьку. Прикраси. Прикраси в тебе будуть жакард і мисок анатомічно-стрічковий. Я щиро бажаю тобі успіху і вірю, що це будуть прекрасні, красиві шкарпеточки.
Ну що, подивилися? Тепер ви вже знаєте, які я буду в'язати шкарпетки. А шкарпетки в мене повинні бути такі: резинка два на два, п'ятка в мене повинна бути французька, прикраса жакард, а закриття, закриття миска у мене анатомічно-стрічковий. Ой, якісь такі шкарпеточки загадкові, якби і звичайні, але в той час і незвичайні. Пропоную вам подивитися пряжу, з якої я буду в'язати свої шкарпеточки. Це ось такі дві пряжі.
Перша пряжа в нас Шахермайер Ригія. Склад цієї пряжі сімдесят п'ять шерсть, двадцять п'ять поліамід. На сто грам чотириста двадцять метрів. Отакий чудовий синенький колір. Отак. Це колір моєї основної шкарпеточки. Drops Fabel сімдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять поліамід на п'ятдесят грам двісті п'ять метрів. Це колір буде мого жакарду. Поєднання таке трішечки незвичне, але в той час майже патріотичне. Пропоную вам залишитися зі мною на каналі і подивитися, які шкарпеточки ж у мене все-таки получаться. Для вас пройде хвилинка, а для мене два тижні. Тому залишаємося, нікуди не переходимо і не переключаємось. До нової зустрічі! Зустрінемося скоро!
Причем, что там хоть снимаешь, ой, вяжешь.
Загадкові шкарпеточки.
Угу. Красотуля.
Да, для коханого чоловіка. Всім привіт! Сьогодні у нас уже десяте серпня, а це значить, що час робити підсумки гри «Загадкові шкарпетки». Пропоную подивитися на мої шкарпетки-авантюрки. Давайте розглянемо шкарпеточки. Отакі чудові шкарпеточки я зв'язала. Всі не поміщаються. Давайте звіримось по тому, що мені е, потрібно було зв'язати з умовами моїх шкарпеток. Так, резинка має бути два на два. Ми бачимо, що так, у мене резинка є два на два. П'ятка має бути французька. Ось моя французька п'ятка. Її добре видно. Так вона виглядає в шкарпеточках. Прикраса – це жакард. Як бачимо, так, жакард в моїх шкарпетках також є. Закриття анатомічне стрічкове. Показую вам своє закриття мисочка.
В своєму випадку я зробила саме таке анатомічне закриття. Розрахунки по анатомічному закриттю такого мисочка я робила по формулі. Я кількість петель, в моєму випадку це шістдесят вісім, розділила, скажімо, точніше сказати, десять я взяла на сам мисочок, остачу я розділила пополам на дві сторони, які нам потрібно закрити. І далі кожну частинку я розділила на три. Першу частинку я закривала в кожному третьому рядочку, другу частинку я закривала в кожному другому рядочку і третю частинку я закривала в кожному рядочку. У мене получився такий анатомічне закриття. Отакі у мене получилися шкарпетки. О, даже повністю помістили. Нагадаю, з якої пряжі я в'язала. Синя пряжа, це у нас іде Шахенмайер Ригія. Отака пряжа. Все, що залишилося з стограмового моточка. На жаль, зважити не виходить, немає з собою вісів. Так. І жакард у мене в'язався з пряжі Drops Fabel. Його пішло, ну, десь грам десять-п'ятнадцять максимум. Шкарпеточки мої були зв'язані на розмір сорок п'ять. Зв'язала чудові шкарпеточки для свого коханого чоловіка. Отакі получились у мене загадкові шкарпеточки. Більше, як я їх в'язала, я зніму в окремому відео і розповім розрахунки, як я робила, жакард, як я вив'язувала, повністю все. Отакі мої шкарпеточки. Получилось навіть трішечки патріотичні. Тому пропоную вам подивитися фото і відео того, як ці шкарпеточки сидять на ніжки. А я буду з вами прощатися. На все добре, пока! Не забуваємо ставити вподобаєчки, підписуватися внизу під відео, залишати коментарі. На все добре, любі друзі!